У Палаці культури «Металург» в останній день літа пройшов благодійний концерт «Пісні, народжені незалежністю». Місцеві артисти провели екскурс присутніх в історію народження української музики. Згадали зірок, які набирали популярність на початку дев'яностих.
Залежною від інших ти була, хотіли тебе бачить на колінах, та вирвати з полону ти змогла. У тяжкому нелегкому двобої.
А вона, вона сидітиме сумна, буде пити і не п'яніти від дешевого вина.
Спи собі сама, коли біля тебе мене нема. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема.
Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є і ким би не була ти, я не здамся без бою.
Ой, несе мене ріка в фантастичному човні, небо несе, наче у вісні.
На вході кожен міг залишити донат на українську армію. Підтримати військових та насолодитися українською музикою прийшли чимало людей.
Вважаю, що це в даний час дуже важливо. Це з, зі сторони мистецтва, культури підтримує нас в цей, в цей неважкий важкий час для нашої країни. І це загалом дуже круто, що такі заходи організовуються, діти проявляють себе, показують свої таланти. В такий час треба не сидіти на місці, напевно, і якщо у дітей є талант, чому б його не показати і не підтримати цим всіх інших. Тому це прекрасно, я вважаю.
Вікторія каже, знайти серед українських виконавців тих, хто сподобається, мабуть, може кожен. Сама слухає український реп та зарубіжні пісні, але ні в якому разі не російські.
Україна має бути у серці, в голові, у вухах. Краще слухайте українські сучасні, багато класних зараз з'являються виконавців крутих. Тому краще переходити, звичайно, на українську, бо це наша культура і потрібно починати з себе.
Українська музика розвивається і напрямків стає все більше, зазначає школярка Анна.
У нас є дуже багато талантів, які ще ми не розкрили, просто не не почули, не побачили, але вони є безсумнівно дуже крутими. Загалом не вся прямо українська естрада є, ну, як сказати, не гарною, привабливою, адже дуже багато шароварщини, такого всього. Е, Але є дуже багато виконавців, яких ми просто ще не побачили, але вони є. Е, Загалом мені подобається Дорофєєва, е, Півоваров теж е, є, у нього дуже гарні пісні. Юлія Саніна також.
Сьогодні у молоді набагато ширший вибір серед українських виконавців, ніж це було ще років десять тому. Приємно знати, що сучасне покоління все більше додає до своїх плейлистів саме українські пісні.
Це The Curly. Зараз мені дуже подобається. Це автор новий. Е, Він пише реп, хіп-хоп музику. Е, Загалом там про любов та е, такі сучасні е, тенденції, так би мовити. Також нещодавно вийшла артистка Майорова. Е, Вона також е, ну, співає переважно про любов, але також у неї є більш е, такі веселі, е, так, хітові пісні. Е, Також мені от я хочу виокремити пісню «Купала». Е, Це пісня Джері Хейл та Альони Альони. Е, Вони разом її створили для того, щоб е, згадати нашу культуру, е, а саме свято Івана Купала, яке є нашою історією. Е, Це, як сказати, е, це свято ч- народне українське, і хочеться підтримувати цю, як сказати, культуру.
Підтримувати потрібно не тільки музику, але й все українське, впевнена Вікторія.
Для мене це проявляється в усіх сферах мого життя. Е, Зараз я намагаюся слухати українські пісні, не намагаюся, а точно слухаю українські, а і зарубіжні іноді також буває. Також е, е, ну, в день вишиванки просто на вулиці ходити по вишиванці, знаючи свою культуру. Ще дуже добра традиція – це вивчати свої, свій регіон, а, яка, наприклад, вишиванка була у нашому регіоні, та носити саме ту, саме ту вишиту сорочку, яку носили наші предки. Також е, важливо підтримувати нашу історію, а, її продовжувати якимось чином, е, навіть ма- найменшими справами. Ну і, звичайно, пам'ятати, з чого ми починали, е, ким ми були, і завжди цього дотримуватися нашої культури.
І, звичайно ж, найбільшої підтримки потребують наші захисники та захисниці. Зібрані на концерті кошти підуть на їхні потреби.
Даю надію і знову вірю.